Автостопом до Грузії близько п'ятдесяти людей зібралися у бібліотеці Чижевського, аби зустріти двох кіровоградських мандрівників, які відвідали Грузію. Що розповіли, дізнавалася й Олександра Ільченко.
Ось так п'ять тижнів тому, п'ятнадцятого вересня, наша знімальна група проводжала Сергія Філіппова та Наталію Севастьянову у подорож.
Зараз ми вирушаємо в одну із найпрекрасніших країн, в Грузію. Ми вирушаємо автостопом.
Для Сергія ця подорож не перша. Він почав мандрувати автостопом у дві тисячі одинадцятому. Проте до Грузії хлопець вирушив не сам, а з незрячою супутницею. Наталія Севастьянова зізнається, що вирішила трохи ускладнити Сергію завдання і скласти йому компанію. Тепер на ньому була відповідальність за них обох. Хлопець каже, до останнього не вірив, що Наталя наважиться поїхати з ним.
Взагалі я і думав їхати сам до Грузії. А потім з'явилась Наталія, каже, все, я їду з тобою, <laughs> це не обговорюється.
Наталя розповідає, хотіла довести, що люди з обмеженими можливостями не є слабшими. Думки щодо її поїздки різнилися. Дехто намагався відмовити, а інші навпаки підтримували.
Многие говорили, не доедете, многие говорили, зачем вы туда едете, но все-таки интерес и вот чувство, что я могу или мы можем, все-таки вот было на первом месте.
Спочатку Сергій та Наталя хотіли поїхати через Крим, проте знайомі їх застерегли. Там немає офіційно визнаних пропускних пунктів, можуть виникнути проблеми. Тому маршрут довелося перенести на північ.
Выезжали мы из Кировограда, мы ехали в Знаменском направлении до Харькова, потом через Белгород, границу там пересекли. После Белгорода у нас на Богучар, с Богучара на Ростов, с Ростова уже на Ставропольский край, потом Владикавказ, то есть уже Осетия, и там мы пересекали грузинскую границу. А оттуда мы сразу поехали на Тбилиси.
Певні проблеми виникали через мовний бар'єр, адже російську мову у Грузії пам'ятають люди старшого віку, а молодь спілкується грузинською та англійською. Сергій впевнений, до такої подорожі треба готуватися як фізично, так і морально.
Майже завжди ми не знали, де будемо ночувати. У нас було непередбачуваний такий автостоп, тому що день короткий, і ми не встигали просто доїхати фізично до того місця, де планували заночувати. Тому часто ночували ми і десь біля заправок, і в полі, і в лісосмугах біля дороги. У нас був намет, у нас були карімати, спальники, у нас був комплект туристичного спорядження, і ну, завдяки цьому ми нормально себе почували в екстремальних умовах.
В самій Грузії друзі мандрували впродовж дванадцяти днів. Додому привезли сувеніри, враження та безліч фотографій. Сергій та Наталя пам'ятають всіх – водіїв, господарів, в яких жили, тих, хто допомагав до поїздки та під час неї.
Це взагалі такий колосальний досвід, як можна про таке шкодувати. Це те, що запам'ятається на все життя.
Вот это люди, этот разговор, это их доброта, вот горы, воздух, море, горная вода, вот, вот это вот, гостеприимность, кухня. Действительно, эмоции переполняли и позитивные эмоции переполняли. Мы только так, вот такие вздохи у нас были позитивные.
Сергій під час подорожі зробив чимало записів. Тепер мріє видати книгу. Планувати ж наступну подорож мандрівники будуть навесні, коли потеплішає. Проте Наталя не приховує, мріє відвідати Іспанію. Олександра Ільченко, Роман Сташенко. День за днем.